Мої вітання, друзі! Ми продовжуємо обговорювати резонансні теми, які сталися в Україні. І останнім часом їх дуже і дуже багато. В Україні можуть посилити відповідальність за порушення правил виїзду та повернення в Україну чоловіків призовного віку. Однією з передумов стало те, що 6 артистів не повернулися до України після виїзду на дозвіл Мінкульту. Один з таких званих людей культури, стендапер Андрій Щегель, який втік з України до Туреччини, та розповів, що зробив це завдяки Мінкульту, бо називає себе артистом. Чесно кажучи, я не знаю, хто це такий, але якщо само Міністерство культури дало дозвіл на його виїзд, то, мабуть, це дійсно великий митець. Хай буде так. Отже, в інтерв'ю журналісту Роману Скрипіну він зізнався, що втік із України до Туреччини, зазначивши, що він втомився від війни. Ми всі втомилися від війни. Всі люди, всі артисти, всі спортсмени, всі ті, хто зараз знаходиться тут, в Україні. Але якщо він так сказав, то він має рацію, і ми його зараз з вами почуємо.
Я в Туреччині.
С'їбався.
С'їбався як криса.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто с'їбався.
Ні-ні-ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю. Реалізуючи своє право на охуєнне життя, просто з'їбався і сижу тут.
А як же ти с'їбався? Тобто, якщо там це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз.
Так я артист.
С'єбуватись це нормально? Ну, просто цікаво.
Конечно. Це життя.
Чому? Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним пресом.
Ну,
Цитую: «З'їбався як щур. Зрозумів, що я вільна людина, мені некомфортно і я більше не можу. І знайшов собі спосіб з'їстися і пожити в комфортній психологічній обстановці», заявив комік. Крім цього, ще заявив, що йому приходило вже 3 повістки і він співчуває тим, хто захищає Україну, але це вибір хлопців гинути.
там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
Конечно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть.
Після цього вийшло ще одне відео, в якому стендапер назвав українців крисами та наголосив, що усі, кому не сподобались його слова, заздрять йому, адже теж хотіли б виїхати за кордон, але, на жаль, не можуть.
Україна – йобаний цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще нахуй ніякого. Люди йобані криси, які нахуй не можуть включити своє їбало.
Відтак Щегель попросив пробачення в українців за свої образливі висловлення та спробував пояснити слова про вибір військових гинути. Вибачте, а у нього з головою все нормально? Ну так говорити. Це образливо, це дуже жестячково. До речі, у Мінкульті відреагували на ситуацію, що склалася. Там підтвердили, що під час воєнного стану особам, які працюють у сфері культури та інформації, сприяють дозволу на перетин кордону. Однак і обов'язковим поверненням в Україну. Прокоментував випадок з Щегелем і секретар РНБО Данілов. Він зазначив, що на засіданні Ставки, яке найближчим часом скличуть за дорученням президента, на порядку денному буде питання, хто, скільки та які відомства давали дозволи на виїзд чоловікам за кордон. І з цього питання мають звітувати міністри. Він наголосив, що всі мають докладати зусилля задля перемоги. Ті, хто не може воювати, мають працювати і сплачувати податки, а ті, хто не може працювати, мають допомагати в міру своїх можливостей. Але отак ганьбити країну – це не дозволено нікому. В мене, як і в багатьох, склалося одне враження, що це одна з мільйон лазівок, як за великі гроші можна виїхати з України за заступництвом великих чиновників. І це завдяки журналістам ми дізналися одну із схем виїзду з України чоловікам призовного віку. А тут питання, а скільки за такою схемою виїхало золотої молоді, діток так званої нашої еліти? Питання відкрите і відкрите і досі. Інше питання, яка ціна цих випадків? Бо ми ж усі дорослі люди розуміємо, що привілея зробити те, що не дозволено іншим, має бути дуже перспективною у фінансовому плані. Розумієте, вся ця ситуація кидає тінь на тих, хто дійсно працює на наш культурний фронт за кордоном, представляючи українську культуру на великих і маленьких світових сценах. Ці артисти не лише тримають фокус уваги закордонних глядачів на Україні, а й передають свої гонорари нашим захисникам. І то дійсно, то є так.
Компанія МХП і Козак Сістем презентують ще 5 дронів Mavic 3 з тепловізором. Тому що сьогодні ми живемо за формулою «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ».
Гурт «Танок на Майдані Конго» завершив перший тур в цьому році. Ми зіграли 29 концертів в 9 країнах Європи. Зібрали донатів, зібрали грошей на підтримку армії, на допомогу Україні.
І прикладів дуже і дуже багато. Козак Сістем, Танок на Майдані Конго. Ну, дуже великий список артистів, які виступають за кордоном і потім везуть за кордону і дрони, і автівки.
Тому респект всім тим, хто їде за кордон, виступає там і повертається в Україну. Я думаю, всі під час цієї повномасштабної війни відчули, що культура – це справді другий фронт. Більше того, хочу сказати, що культура була нашим першим фронтом останні 300 років. Власне, наш північний сусід веде дуже агресивну політику саме на культурній ниві. Я дуже сподіваюся, що влада знайде ефективний механізм, як дозволити уникати подобних інцидентів. Пишіть ваші коментарі під відео, мені дуже важлива ваша думка, друзі, тому що тільки разом ми зможемо побороти цю несправедливість. Разом ми сила. Отже, доброго вечора. Ми з України.